Всім привіт! Сьогодні підготували ось такий проект. Це Cubic Electric на двадцять шостому колесі. Занижена рама, алюмінієва. Двигун встановлено на п'ятсот ват від фірми M X U S. Батареєчка на сорок вісім вольт в багажнику, десять і чотири ампер години. Ось її характеристики. Встановлена половинчата ручка така з ключом замикання. Пів ручки працює, пів ні. Далі три швидкості електродвигуна, кнопка фари. Фару встановили на дві з половиною тисячі люмен. Дуже така яскрава. Обладнання у велосипеда йде Shimano. Спереді йде його фірмовий кошик, такий тряпчаний. Ось тут кріпиться. Руль регулюється по висоті. Обод подвійний посилений. Вилочка з амортизацією, з блокировочкою. Контролер встановили від фірми Huawei. Комфортне сидіння стоїть. Велосипед їде дуже файно. Так що це не на повну швидкість даже. Ось. Так що кого зацікавить, звертайтеся. Є в наявності. Такі ще є. Бордовий, хакі і білий. Всім гарного дня. Чекаємо вас або у нас в магазині на Степана Бандери п'ятнадцять Г, або на сайті cubic bike точка com точка ua. Всім гарного дня. До побачення.